В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Віра твоя спасла тебе, і прозри, віра твоя спасла тебе. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які Христос, якими Христос промовляє до цього незрячого. Що стало причиною цього зцілення? Христос зціляє як душу, так і тіло цього чоловіка. Що стало причиною цього зцілення? Ісус прямує до Єрусалиму, і ось по дорозі біля Єрихону, край дороги, сидить цей сліпець, який просить милостиню, жебрає в людей милостиню, щоби прожити. Так як він не бачить, тому просить людей допомоги і помочі. І Христос проходить, проходячи повз нього, він, цей чоловік, почувши, що велика є якась великий гамір, велика кількість людей іде, щось діється незвичайне, питає, що сталося. Йому кажуть, Ісус Назарянин іде. І він почав звертатися, кричати до Ісуса: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Він звертається до Ісуса як до Сина Давидового. В цьому ще, можливо, немає повної віри цього чоловіка. Він ще до нього звертається як до людини, але просить: змилуйся наді мною, Ісусе, Сину Давидів. І навіть коли люди, які йшли першими, почали його зупиняти, що перестань кричати, він все рівно продовжував це робити. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. І далі Христос каже до нього, що хочеш, щоб я зробив тобі, щоб я прозрів. Господи, хочу, щоб я прозрів. Ми бачимо, тут він вже називає Ісуса Господом. Вже змінюється його ставлення до Ісуса. І тоді Христос каже до нього: прозри, віра твоя спасла тебе. Христос дає йому прозріння, але також і говорить про спасіння. Віра твоя спасла тебе, вказує також на віру цього чоловіка. І вмить, каже євангелист, цей чоловік прозрів, встав і пішов за Ісусом, прославляючи Бога, дякуючи Богові за те, що Господь вчинив йому.
Ми бачимо за рахунок перше це, що цей чоловік повірив в Ісуса, як в Господа, і звертається до Нього в молитві: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною». І звертається в цій молитві, просить доти, поки Ісус не зауважив його і не покликав його до себе. Ми бачимо також цю витривалість, постійність цього чоловіка в молитві до Ісуса. І як наслідок цієї віри і цієї молитви Господь дає зцілення. Зціляє його очі тілесні, він починає бачити цей світ видимий, але й також зціляє його духовні, душевні очі. Бо каже, віра твоя спасла тебе. Говорить про те, що чоловік повірив в нього, а через віру отримує спасіння від Ісуса. І ми бачимо ці, ось саме через цю віру, через молитву, постійну молитву, довіру до Господа, цей чоловік отримує цей дар зцілення. Як зі сліпоти тілесної, так само і зі сліпоти душ, духовної, душевної. Через цю подію зцілення цього сліпця з Єрихону Євангелист також показує, і Христос показує нам перше, що Він є Господь. Що Він є Господь, який має владу над всім. Ми бачимо, що Христос тут каже до нього повновладно: «Прозри, віра твоя спасла тебе». Він не звертається, деколи він в молитві звертається до Отця і каже: «Отче, прослав свого Сина». І тут проявляє себе як Сином Божим, як той, який прийняв людську природу, і тоді звертається до Отця. Але тут Христос проявляє себе як Бог, як Син Божий, Спаситель, як повновладний, який має владу Божу, має владу зціляти. Немає такої хвороби, якої б Христос не зцілив. І саме через це проявляється, Ісус проявляє цю владу, що Він є повновладний, що Він є Господь. Далі наступне, Він проявляє милосердя до цього чоловіка, який звертається до нього і кличе: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною». Переважно Христос оздоровляє тих людей, які приходять до Нього і просять в Нього про це, щоб показати також їхню, що вони дозріли до цього зцілення, що вони є гідні і достойні того зцілення. Так само і тут Христос проявляє милосердя до, до того чоловіка, Зболілого, незрячого, виявляє своє милосердя і зціляє його. І третій момент, який проявляє Христос, це є спасіння цього чоловіка. Він не тільки зціляє його, але Він також подає йому цю благодать. Каже, віра твоя спасла тебе. Через те, що ти повірив в мене, ти отримаєш також і спасіння. Христос є той, який спасає людину. Немає іншого Спасителя, крім Ісуса. Він є єдиним Спасителем людини. І ось сьогодні, саме про це сьогодні говорить сьогоднішнє Євангеліє. Про це також говорить апостол Павло, коли він до Тимотея пише цей лист і каже: сину Тимотею, вірне це слово і повне, повне довір'я, що Христос Ісус прийшов на цей світ, щоб спасти грішника. І я перший з них. Він вказує Тимотеєві, що Христос прийшов на цей світ, щоб спасти людину, спасти грішника. І каже, я перший із них. Бо саме до мене Господь проявив свою милість і довготерпеливість. Справді, перед тим апостол Павло говорить, що він був тим, який блюзнірив проти Бога, який гонив християн, який знущався над ними. Він каже, я був блюзніром, гонителем, знущателем. Але Господь проявив до мене свою милість і довготерпеливість. Він терпів також ці мої знущання, але проявив до мене милість і навернув мене. Він також зцілив мене. Він зцілив апостола Павла з цієї сліпоти духовної, душевної. Він бачив очима тілесними, але не бачив очима душевними. Очі його були засліплені, тому він переслідував Христа і переслідував також християн. Але коли, каже, Господь проявив до мене свою милість, то ця сліпота душевна спала з мого серця. Я побачив і зрозумів, і усвідомив, і повірив в Ісуса, що Він є Спасителем. І тому, каже, Він прийшов спасти грішників, з яких перший я. Справді, Христос прийшов, щоби спасти грішників, щоб спасти кожну людину і щоби зцілити також кожну людину з цієї сліпоти, особливо сліпоти духовної, сліпоти душевної. Бо дуже багато людей в світі, які бачать очима, але не бачать, бачать очима свого тіла, але не бачать очима своєї душі. Ці очі душі засліплені. Скільки людей ще не пізнали Ісуса? Скільки людей ще не повірили в Нього?
Ніби є дуже багато, кажуть, я вірую, невідомо в що і невідомо в кого. Або навіть кажуть, я вірую в Бога, але моя віра є в серці. Але якою є ця віра? Ніякою. Вона не проявляється ані у відносині, відносинах до Бога, бо таких відносин немає. І не проявляється також в житті людини, щоб ця віра проявлялася також в конкретних вчинках людини. Тому можна сказати, що така людина є сліпою духовно, душевно. Скільки таких душевних сліпців є серед нас? Навіть в наших родинах буває так, що хтось один є віруючий, а інший невіруючий. Або слабкої віри. Також десь ця сліпота душевна перебуває в людині. І наскільки важливим є, щоби усвідомити це собі, щоби також звільнитися від цієї духовної сліпоти. Як це можна зробити, яким чином можна це зробити? Це також є нелегко. Як бачимо, в житті апостола Павла це був надзвичайний вчинок. Христос явився йому тоді, коли той їхав в Дамаск, щоби переслідувати християн. І тоді, через таку надзвичайну подію, апостол пізнав Ісуса. І він осліп тілесно, але і був звільнений сліпоти і тілесної, і також душевної. Але в житті люде, людини по-різному буває. Буває також, що Господь через якісь надзвичайні ситуації приводить людину до віри. Але в переважній більшості Христос чекає довготерпеливо, щоб людина сама прийшла до цього пізнання. І це нелегкий шлях є. І він залежить також від багатьох, дуже багатьох факторів. Але він також залежить від поведінки нас, нас, християн. Ми також в своїй поведінці, якщо бачимо, що є людина, яка десь не визначена в цьому житті, яка ще не знайшла, не знайшла шлях до Бога, яка шукає цей шлях, можливо, блудить також, е, шукаючи якихось е, надзвичайних речей в різних теоріях, філософіях, ідеологіях і так далі. Наскільки важливим є, щоб ми в цей момент також, як християни, могли також бути свідками цієї Христової віри, бути свідками Христа, свідчити за Нього і своїм життям, і своїми вчинками, але і також і своїми словами. Можливо, варто тоді людині підказати, що це, кого вона шукає, ми знаємо, хто є правдивим істинним Богом, який спасає людину.
який є повний милосердя до людини, який прийшов, щоб спасти грішника. І тут це слово чи батька, чи матері до своєї дитини, чи до своїх друзів, до своїх знайомих, воно також є дуже важливим. Ми тоді є тими апостолами віри Христової. І ми також є, можемо стати тими, які допоможуть людині знайти шлях до Бога і також позбутися цієї душевної сліпоти. Але дуже важливим є, щоб кожен з нас не був також сліпим душевно. Бо ми можемо себе вважати, що ми є віруючі люди, що ми бачимо очима душі, ми приходимо до церкви, ми молимось. Але також варто заглянути в своє серце, в свою душу, що чи в ній перебуває Божа благодать. Чи ми не втратили цієї Божої благодаті? Бо що таке прозріння духовне? Віра в Христа – це є навернення людини. Коли людина залишає своє попереднє грішне життя і звертається і прямує до Господа. Це є, ось це навернення є виявом того, що ми повірили в Ісуса, що ми пішли за Ним, що ми йдемо за Ним в своєму житті. І тоді ми позбуваємося також цієї сліпоти духовної. Бо людина може вважати себе віруючою, але жити грішно і далі бути засліпленою тою пристрастю чи тим своїм гріхом. Але Христос є той, який дає нам силу, благодать, щоби позбутися, який позбуває нас цієї сліпоти і дає нам силу, щоби навернутися, розірвати з цим гріхом. І тоді цей розрив і навернення до Господа є виявом того, що ми побачили Його, що ми бачимо Його своїми очима душі і прямуємо за Ним. Нехай це сьогоднішнє Слово Боже стане для нас <clears throat> також такою заохотою в цей нелегкий час війни в Україні, щоб ми також десь не знеохочувалися, не зневірювалися, але щоб ще більше і сильніше кричали подібно з цим сліпцем Єрихону: Ісусе, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Щоб ми ще з більшою вірою і довір'ям зверталися до Господа цією молитвою і були витривалі, постійні в цій молитві, і Господь, <clears throat> Господь є милосердним Богом, повним сили, який також і нас зауважить, який скаже, що ти хочеш. І ці наші прохання, які ми маємо до Нього, Він також вислухає в своєму милосерді і в своїй силі. Тому сьогодні нехай це євангельське слово стане для нас також Таким дороговказом в житті, щоб ми, щоб ми десь переглянули, чи ми не є також сліпцями духовними, бо всі ми бачимо, дякувати Богу, очима тілесними, але чи ми не є сліпцями духовними, щоб кожен з нас з витривалістю, постійністю, з вірою звертався до Господа, і щоб кожен з нас міг також почути ці слова Спасителя: «Прозри, віра твоя спасла тебе. Амінь». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.